Сьогодні я знову приїхав, значить, на обласну раду Майдана і знову питати, значить, знов підняти це саме питання, коли ж у нас влада розгляне саме, значить, як говорять, страшний злочин для міста Кам'янець-Подільського, значить, розкрадення 500 мільйонів гривнів, а це знищення кам'янецького тролейбуса. І ніхто не знає, де дівся мідь, де ті тролейбуси, всі запити і всі прикривають. Так сталося, що останнім часом кадри з поліції всі переходять в Хмельницький, і виходить не тільки прикриття із міста, а прикриття ще й з області цього Кам'янецького, значить, проворота і так далі. Тому є якась маленька надія, що зараз помінявся начальник поліції обласної, що він вже не з Кам'янця. І сьогодні, я думаю, що хотів подивитися, чи все ж є в нас люди, які говорять, мають трошки патріотизму, чи все, як говорять, йде в рознос, і Україна на грані, як говорять, то, що, як говорять, на російській мові, бить чи не бить, і так далі. Ну, значить, це все головні, ці всі зриви були, коли ще був Мазурчак. Мазурчак зараз в Києві. В Києві він теж пробував провернути аферу з каштанами. Всі чули 500, значить, на 5 мільйонів будто привів каштани. Він сказав, що це розові, він вважав, що поки вони виростуть, але каштани через 2 роки зацвіли, і українські, і в підсумку ми побачили, що Волокіта, він полетів з посади зам міністра і так далі, але ну, він же, правда, працював тоді, кажеться, в Печерському районі, що, значить, я боюся за посаду, що я можу сказати не точно. Але цю всю аферу знають, він полетів з треском цієї посади. Но, значить, все ж вплив він має, приїжджає, що, значить, і, як говорять, всі ми пам'ятаємо, як уїжджав він, то проважали ті всі круті його з піснями, що він буде з Києва керувати Кам'янцем, уїжджав, Віват Король уїжджав і так далі. Тому, коли я приїжджаю сюди, мені зразу питають мене, значить, я голова народного контролю міста Кам'янець-Подільського, коли я це створив, будучи депутатом, то Мазурчак сказав, не своєю смертю помреш. То мені, я тільки приїжджаюся, то хмельничани улибаються, кажуть, як там вісті, які із кримінального Кам'янця, або, по-другому говорять, бандитський Кам'янець, в духі бандитського Петербурга. Тому, значить,
То на той час було, що Вкрадено, розкрадено тролейбусне устаткування.
Тролейбус, знищений стадіон. На стадіоні почалися вілли будувати і так далі. У нас стадіон зараз зробили той ринок, той, що заснував теж мер. Так далі. Тому, значить, дійсно, коли мені розказують, що приїхали з бандитського Кам'янця, я кажу, точно, но я той, що живу в однокомнатній квартирі, не маю машини, і до кінця залишився борець, но не виконано ще то, що обіцяв Мазурчак, помреш не свою смертю. <laughs> Так, жартую. <laughs> То, що він сказав.
Ні, більш конкретно про факти. Представтесь, будь ласка, і що взагалі сталося?
Ну, і, значить, основне, це все почалося, коли 12 років назад, я ще тоді був депутат, у нас тільки 3 чоловіка виступили за це, що ми проти, що вже були поставлені стовби, все, осталося тільки кинути тролеї.
Коротко.
І тут почалося, що нам не потрібно тролейбуса. Потримали років 3-5, і тут вдруг кажуть, що попропадали меді, а одна, значить, бухта меді, оце діаметром 3 метри, там, ну, воно до мільйона. То, значить, все почало пропадати, значить, обладнання, мідь і так далі. Тому, значить, ми, група людей, створили громадську організацію «Кам'янецький тролейбус», і статей багато було в газеті, похорон тролейбуса і так далі. І все ж виникає питання, коли це все підрахували, 500 мільйонів, в кого воно осіло? І міліція це все перекриває, закриває, а хто ти такий, слідство триває, і слідство триває вже майже 10 років. От зараз подивимося, як наш сьогодні на Майдані, ми хочемо надіятися і побачити, може дійсно прийшов патріот, який хоче розібратися з цим жулічеством в кам'янецької влади. Тому
Представтесь, будь ласка.
Дубовий Анатолій Васильович, я, значить, в Кам'янець-Подільському керівник шахового клубу і голова народного контролю. Вже не депутат, тричі, коли тільки депутати, то, значить, приїжджають люди Мазурчака любою ціною, щоб Дубовий не став депутатом. Вже тричі я не стаю депутатом. Не пропускають. Мафія перекриває все.